Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Росіяни продовжують обстрілювати наші прикордонні громади. Тут одразу треба пояснити глядачам, щоб у них не складалося хибного уявлення, що ця Сумщина у вогні. Взагалі зараз російські військові обстрілюють прикордонні громади виключно. Це там смуга шириною десять, можливо, п'ятнадцять кілометрів. Інколи, так як і по всій Україні, бувають ракетні удари по енергетичній інфраструктурі, то таке відбувається і у нас, але це зрідка. Щоденні обстріли стосуються прикордоння виключно. Завчора дійсно росіяни випустили, за даними Дмитра Живицького, близько сімдесяти снарядів з різного виду зброї. Це і міномети, це некеровані реактивні снаряди, це постріли з автоматичної зброї, там скидання вибухівки з дронів і таке інше. Конкретно завчора постраждали чотири громади. Це Велика Писарівка на самому півдні області, це вже на кордоні адміністративному з Харківщиною. Пострадала Шалигінська громада, це вже за Сеймом на півночі. І дві громади, які близько до обласного центру, це Краснопільська та Білопільська. Білопільська громада взагалі часто потерпає від обстрілів російських військових, бо вона знаходиться, от якщо уявити Сумщину як таку велику латинську «Л», то Білопільська громада знаходиться біля цього куточка цієї букви. І там знаходиться прикордонний загін, ну в мирний час знаходиться, ясно, що зараз там його немає. І росіянам чи зручно це місце обстрілювати, чи там у них просто зосереджені якісь значні сили, але прикордонні села Білопільської громади ну майже щодня піддаються обстрілам. Що стосується от розуміння сімдесят пострілів – це багато чи мало, то в погані дні у нас доходить десь до двохсот пострілів. Інколи бувають дні, коли взагалі тиша, тобто немає якихось повідомлень про обстріли з кордону. А зараз сімдесят, ну це десь щось середнє. Що можу з таких спостережень додати, що почав, імовірно, відчуватися якийсь снарядний голод у росіян, бо тихих днів стає більше. І таких днів, коли по двісті снарядів по прикордонню випускають, стає все менше. Сподіваюсь, що колись настане той день, коли я вам повідомлю, що вже там понад місяць жодного обстрілу наші села не зазнавали.
Украина вправе наносить удары не только по своей территории. Так мы тоже. Мы тоже вправе.
Було важко, зрозуміло, що не просто важко, це ще й була відповідальність велика, це була новорічна ніч, де збили сорок п'ять тих шахедів, які Летіли так з південного напрямку, нищили їх усюди, так і на півдні країни, і на сході, і на підльоті вже до столиці, зокрема, теж і винищувальна авіація, зокрема, працювала. Ну, усі потрошки їх там нищили, так, але летіли вони в більшості своїй все ж таки до Києва. І там теж Київська зенітно-ракетна бригада відпрацювала як у новорічну ніч, так і наступну ніч з першого на друге число, де знищено вже було тридцять дев'ять дронів камікадзе. Загалом маємо за ці дві ночі вісімдесят чотири знищених шахеди. От така одна з наймасованіших, якщо за дві доби брати, атак, ну, і з таким стовідсотковим результатом відпрацювала протиповітряна оборона. Ну, тут не лише повітряні сили відпрацювали. Зрозуміло, що повітряні сили це, ну, в основному вони збивають так повітряні цілі, але і сили оборони України усі, це і П П О сухопутних військ, і Д Ш В, і інші сили оборони, включаючи навіть Нацгвардія працює ефективно, яка теж має вже свої підрозділи мобільні, які відпрацьовують по повітряних цілях. Тому тут треба подякувати усім захисникам, дійсно, які, та вже всі, всі їм і подякували, зрештою, бачимо і коментарі в соцмережах і так далі, які ну, проявили пильність, мужність і дозволили українцям якось перейти в новий рік, так, зустріти його в більш такому піднятому настрої. Ну, зрозуміло, що, що турбує, бачимо ті дві масовані ракетні атаки, вірніше, атаки шахедів після ракетних атак. І, і якщо ті дані брати, які у нас були раніше, це нова партія двісті п'ятдесят, із цієї нової партії вже за підрахунками навіть збитих дронів, половина знищена, так, протиповітряною обороною. Ну, бачимо, що ще половина залишається, але не треба виключати імовірність того, що вони можуть все ж таки ті ж самі дрони камікадзе поставляти і невеликими партіями, і надалі до Росії. Ну, це не є такою великою проблемою, як повітряним шляхом, так і, так і морським, тому що Каспійське море з'єднує ці дві країни. І питання в тому, наскільки Іран буде готовий надавати Росії і надалі цих, ці баражуючі боєприпаси, чи вплинуть на нього інші країни, які вже прекрасно розуміють, чиї це дрони, чиї там запчастини всередині тих дронів і чому санкції особливо не вплинули так, ну, на, на, на цю країну, так, і, і чи потрібно їх посилювати до того рівня, який вони були раніше оголошені і послаблені проти Ірану. Тому я думаю, що Іран на сьогоднішній день сам не зацікавлений у посиленні цих санкцій, тому що це призведе до певних втрат, і тому, власне, з себе відповідальність вони ж знімають, не визнають, що надають Росії цю зброю, і можливо, що Росія хоче вже завод у себе побудувати, розуміємо, що це буде фейковий завод, що все одно воно буде, ну, начебто робить Росія, але насправді це будуть дрони саме так.
Зробити таку імітацію, так, наче вони виготовляють?
Оставь хоть часть нацистской Украины, разрастется как раковая опухоль.
Я в цьому сенсі орієнтуюсь на заяви головнокомандувача Збройними силами України генерала Залужного, який переконаний в тому, що три загрозливих напрямки щодо ймовірних атак з боку російської окупаційної армії, вони дійсно існують. Пріоритетний напрямок – це вихід російської армії на кордон, адмінкордон Донецької та Луганської областей, тобто, відповідно, східний фас російсько-українського фронту. Другий за пріоритетністю напрямок – це південний район півдня Запорізької області, ну далі рушити росіян або у бік Запоріжжя, або, можливо, вище, намагаючись в клешні взяти угрупування українських військ, що діють на території Донецької та Луганської областей, ну, для того, щоб забезпечити сталий сухопутний коридор, що нині з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. Ну і третє за пріоритетністю напрямок – це напрямок на Київ, бо Путін все ще марить захопити Київ. Очевидно, що будь-який рух ворожої техніки та особового складу буде фіксувати українська розвідка, і з того будемо виходити. Адже очевидно, що зараз, наприклад, на півночі нашої країни немає загроз, адже на території Республіки Білорусь немає того самого угрупування військ, яке було спроможно е, е, атакувати наші позиції і здійснити це, цю акцію ефективно. Бо одинадцять тисяч російських вояків – це поки що не про що. От тільки вони там назбирають п'ятдесят тисяч, то, то вже буде загроза. А на східному фасі російсько-українського фронту ми бачимо, тривають бої, вони є на Бахмутському напрямку запеклими, на інших ділянках фронту, будь то район Сватового чи Авдіївки, вони мають більш такий тактичний рівень, але тим не менш наші воїни тримають оборону там, де можуть, контратакують, не даючи змогу ворогу просунутися вперед. Ми ж пам'ятаємо, що до шістдесяти тисяч снарядів на добу росіяни використовували донедавна. Зараз ті самі снаряди починають закінчуватись. Російська оборонна промисловість неспроможна у великій кількості виготовляти ті самі боєприпаси до артилерійських систем. Тому росіяни відчувають той, той самий снарядний голод, тому вони і змушені певним чином міксувати нанесення артилерійських вогневих уражень по наших позиціях. Вони використовують танки, там снаряди сто двадцять п'ятого калібра, вони активніше почали використовувати штурмову авіацію, зокрема гелікоптери, штурмові літаки, для того, щоб тримати на відповідному рівні той самий вогневий тиск на наші позиції. Думаю, що і далі ситуація для російських окупантів щодо наявності снарядів буде і далі погіршуватись. Ну а <clears throat> українські дипломати працюють над тим, щоб українська армія отримувала достатньо кількості боєприпаси до тих артилерійських систем, які активно використовують українські сили оборони. І тут ситуація, ну, щонайменше буде вирівнюватися щодо паритету між українськими та артилерійськими та російськими гармашами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.